Доброго дня, пані і панове. Отак от, як то кажуть, дожилися, коли почесно вже не належати до списку критично важливих. Бо, як ви розумієте, в нас критично важливими є хто, і це абсолютно неспроста і не випадково, що ця влада критично важливими, бо то ж країна завалиться, вважає своїх придворних медіапроституток і пересувний цирк, що у випадку з першими, в принципі, є одне і те саме. Отут якраз стає почесним не належати до е, цього списку. Е, ну, звичайно, то таке майже напівжартома е, початок мого відеоблогу. Насправді, серйозно, хотів би я поговорити не про це, тому що ну, тут усе зрозуміло. А що тут дивуватися, що влада мародерів якраз якби бронює оцих критично важливих. Е, же ж, ну, скіпетр абсолютної царської влади країна же ж власноруч віддала саме їм, оцьому, цій комбінації, пересувний цирк плюс медіа. Тому що, власне, повнотою влади стали медіа-трюкачі, власне, з того <laughs> естрадно-циркового помосту. Та то й не дивно, що тепер вони, ці естрадні циркачі, ну, бронюють, власне кажучи, всіх своїх придворних нахвалювачів, сраколизів, весь цей інформаційний президентський ескорт, всіх цих медіагейш, оцей лупанарій прислуговувачів, обслуговувачів, оцей бордель піарщиків за державний кошт. Ну, що дивного? Тут абсолютно було би дивно, якби було, знаєте, щось інше, бо, знаєте, в нас який час настав? Критично важливі ті, які абсолютно не критичні. Ось так і запишемо. Формула цієї влади. Критично важливими для держави є ті, хто взагалі не критичні. От так. От називається і приїхали. <clears throat> Якщо ми вже завели мову за медії, то, звичайно, я мушу два слова буквально і далі йду до того, що я, власне, хотів сказати, заради чого записую цей <laughs> поки що доволі сумбурний відеоблог. Мушу два слова сказати про те інтерв'ю на тлі Дзота, на тлі тих траншей. Я його називаю безпорадним, дуже таким підвислим, розгубленим, Таким навіть бездарним інтерв'ю на тлі Дзота, якраз е, воно от в повній мірі дає от таке повне розуміння про повне нерозуміння реалій нашими верхами. Я про це писав і в телеграм-каналі, і в Фейсбуці. Насправді це, ну це ж, ну, якщо вдуматися, це, це, це дуже якось печально, навіть гнітюче, і воно якось дуже драматично, навіть трагічно, що, власне кажучи, е, якщо раніше ще вони бодай могли через акторство хоч на пів сантиметрика перекривати оцю свою профанацію і аполітизм, і абсолютну профнепридатність до не те, що великої політики, середньої і дрібної, ну, бо тому що їм навіть, перепрошую, селищну раду ну, не ризикнеш віддати в руки. То тепер уже навіть акторством вони не можуть цю профанацію переграти. І, в принципі, я бачу ось, розумієте, відсутність потенції бодай плавати на поверхні, щоб не тонути е, в цьому океані штур, штормів, яких абсолютно чи не бачать, чи засліпило, чи просто отак халатно ігнорують, власне, наші дзотники. Бо тут, знаєте, хто мене слухає, моє інтерв'ю, мої виступи, публічні чи дописи, той <clears throat> може підтвердити, що я часто от кажу про те, що в якийсь момент оці ножиці розійдуться, ножиці між наративами, які сповідує весь цивілізований західний світ, і тими бульбашковими наративами, які всередині сконструйованої бульбашки, підживлюваної ілюзіями, ось це раптом не зійдеться. Я завжди про це казав, що це колись не зійдеться. От, власне кажучи, хочу я, напевно, зараз ствердити. Ось, пані і панове, зараз маємо момент, коли воно уже не зійшлося. Воно вже, в принципі, не може зійтися. Зокрема, це інтерв'ю, це розгублене, підвисле інтерв'ю. Воно є вірним доказом того, що, власне кажучи, маємо ось, от маємо глобальну, ну я не кажу катастрофу, проблему, <clears throat> гіперпроблему. Усі наративи, усі риторичні прийоми, усі посили і меседжі від е, акторства. Все це вже є абсолютно старе, недієве, непрацююче, неактуальне, ба навіть в якійсь мірі навіть і непристойне, таке моветонне щодо західних партнерів, які мають абсолютно інший ракурс, погляд на війну, її перспективи, перебіг і, і, і сценаристику і так далі. От, власне кажучи, ми прийшли в цю ситуацію, що вже ці ножиці зійтися вже не можуть, розумієте? І якраз оце інтерв'ю Дзотне, воно дуже сильно увиразнило, що всі старі наративи є старі.
Все, ми вже не можемо з цими наративами працювати назовні. Взагалі. Їх треба лишати лише як ось внутрішньо і так вузько направлений наратив суто на бульбашку, суто на внутрішню всередині аудиторію, повторюю, якраз є підживлювану, вона підживлювана ілюзіями, ще старою, старими пафосами і так далі. І, і тут, ну, ви знаєте, ми вперлися в ситуацію, що в принципі, ну, абсолютний гаплик. Абсолютний гаплик і капздець буде, якщо не відбудеться в найближчий час ревізії, перегляду, зміни, отого рефрешу, оновлення і освіження усіх риторик, тому що всі вони старі, непристойні, абсолютно безнадійні. Безнадійні. З такими риториками виходити на світ уже стає, ну дійсно, вже в повному сенсі того слова клоунське. І це, ну це дійсно, це вже є пересувний гастролюючий цирк Шапіто. Ну, тобто це треба якось розуміти. Оці ножиці якраз зараз все якби от показує, що вони розійшлися, і все, що звучить, воно безумовно, як і раніше, звучить незламно, звучить потужно, звучить абсолютно правильно і справедливо, але воно не має жодної під собою ресурсної бази для реалізації. І це ілюструється якраз е, е, в першу чергу якраз західними медіями, я якраз до цього і підходжу. І це стосується в першу чергу теми кордонів дев'яносто першого року. До цього дуже болісне ставлення, я це розумію і сам також це співпереживаю і емпатую тому. Але, власне кажучи, ось для світу це вже от питання повернення до кордонів дев'яносто першого року, це і Ордло, яке вже десять років, і Крим, який вже десять років. Це вже заб, ну, якби забута, залишена історія на потім, так, на, на далеке потім, а в геополітиці потім означає невідомо коли або ніколи. Ось це вже з розряду цілі переходить в розряд мрій. І різниця тут дуже важлива, тому що, власне, ціль може прописуватися, відтерміновуватися і під неї підтягуватися ресурси для здійснення, а мрії, вони мають таку от перевагу і таку поблажку не здійснюватися або відкладатися на наступне покоління. Умовно кажучи, якщо наше покоління просрало кордони дев'яносто першого року, то ми вже свою історичну місію виконали, все. Цим будуть займатися вже наші діти. Ось якби на цьому етапі, ну от так, от, статус-кво.
Власне кажучи, це є, це якби я переповідаю західну візію ось цієї теми, яка, власне кажучи, з цілі перейшла в мрію, похвальну, справедливу, дуже таку далекосяжну, довгострокову, але недосяжну. Бо на гральній дошці світових гросмейстерів такої фігури, як кордони дев'яносто першого року, вже нема. Нею не грають. Розумієте? Нею не грають після контрнаступу, який, за оцінками західних, знову ж таки, експертів і Пентагону, якби він є провалений в першу чергу і здебільшого через грубі помилки, власне, нашого керівництва, яке проігнорувало, продинамило, пропісочило і е, вбік відсунуло більшість порад і рекомендацій Пентагону і генералів НАТО. Я про це сто раз нагадую, і це треба завжди пам'ятати. Після контрнаступу кордонами дев'яносто першого року на світовій гральній дошці гросмейстери світові вже не грають. Такої фігури нема. Вона лишається мрією, вона лишається довгостроковою ціллю, тому що невизнаними території в світі є, яким і по тридцять років Абхазія, Придністров'я, і по шістнадцять років Південна Осетія, і по десять років Крим, Ордло. Тобто термін невизнаності певних територій може бути навіть цілі століття, розумієте? І в випадку з Північним Кіпром це взагалі вже скоро буде п'ятдесят. Тому ось, ось якби все ж таки перегляд мусить відбутися. Ви знаєте, тут я хочу сказати, що це підвисле таке і доволі якесь таке безпорадне, якесь таке, знаєте, розсипчасте інтерв'ю на тлі Дзота, воно якраз дає такий доказ, що в голові наших верхів все ж таки відбувається отака, знаєте, підгонка отого бажаного ілюзорного віртуального, а це люди з світу віртуалу. Владу очолюють, Україну очолюють, воюючу державу очолюють люди зі світу віртуалу, які все життя продукували віртуал. Це люди, які продукують, генерують віртуал. На цьому, відповідно, і капіталізують і так далі. Це продавці і креатори віртуалу. От, власне, оці продавці і креатори віртуалу, мені здається, вони вже починають приземляти. І ця підвислість, це така розгубленість, ну, ліпить просто неймовірні речі. Таке молоти, чесно кажучи, то студент другого курсу би справився краще. Ось ця підгонка під таке вже приземлено реалістичне, воно відбувається. І я себе ловлю на думці, що тут впирається лише в таку заковику. Вони просто Вони просто ще якби не придумали, під яким соусом подати оцю нову реальність, в якій ціль перетворилася вже в далеку мрію для майбутніх поколінь. Вони ще не знають, під яким соусом це подати народу, введеному штучно і свідомо, введеному в оману з самого початку. Оман – це не лише назва країни, де в двадцятому році відбулася горезвісна зустріч з другою людиною після Путіна в чекістській е, субієрархії. Омана – це також просто є гарне, е, гарне слово Фата Моргана, омана, ілюзії. От, власне кажучи, народу, введеному в оману, свідомо з двадцять другого року, ще якби не дуже вирішили, як подати оцю, оцю реалію, оцю відмову від найвищої планки, визнання неможливості її досягнути. Ось вони просто думають так і так, це ж віртуальщики, от поки в них в голові не намалюється, от не придумають. І ці всі підвислості, вони якби і про це насправді свідчать. Ну а народу що? А народ не читає західної преси, знаєте, на мене постійно, знаєте, може хтось <clears throat> ну, теж ображатися, так вічно докоряти, що ну, постійно апеляція до західної преси. Тому що західна преса – це єдиний майданчик, де можуть звучати, власне, гросмейстерські, гросмейстерські, від імені світових гросмейстерів думки, реалістична оцінка. Ну, бо тому що якщо ти будеш тільки в бульбашці, ну, то, то звичайно, ну, то це, ну, то це, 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 це атас. Ну, тобто, воно, розумієте, чому ж я кажу, що ці норниці не сходять? Воно взагалі не співпадає. І от, зокрема, Вашингтон Пост пише, Вашингтон Пост минулого тижня пише, що у Зеленського, в Україні, якщо брати ширше, <clears throat> варіація дій, що далі робити, от варіюється між поганим і ще гіршим. Тобто ніякого взагалі позитивного жодного варіанту немає. Вся позиція на тому, що ми наполягаємо на кордонах дев'яносто першого року, вона, Вашингтон Пост, вони пишуть так, це безнадійна позиція. І додають, цитата, розумні люди розуміють, що це нереально. Це додають анонімні спікери з Офісу президента, це додають західні експерти з центру Карнегі, там, з Інституту вивчення війни і так далі, і так далі. Розуміють, що ця планка зараз, вона безумовно правильна, апріорі правильна і справедлива, але не має потенції до здійснення. Ну, бо так от, така ситуація, розумієте? І там нікому не страшно виходити за рамки ось намріяного і дивитися на реалії, тому що в реаліях теж є рішення, розумієте? Ну, ну, світ є такий, який є, але ми не можемо жити в розмальовці, ну, ми не можемо жити в коміксі, в віртуалі, який генерується і продукується лише віртуальщиками. От в них по сценарію є так-то, то давайте всю країну поведемо по віртуальному сценарію. А толку з того, воно так не працює.
І Вашингтон Пост, власне, пише, що тут якби патова ситуація, бо і з одного боку вони дійсно визнають, ідея перемовин з ворогом є політично токсична, тому що громадськість категорично проти, і це так. З іншого боку, оця затятість, і вони називають, вони пишуть це так, я дослівно навіть процитую, «Зеленський застряг». Я за цю цитату вхопився, вона мені багато що промовила, ну, з Вашингтон Пост. Зеленський застряг, бо от якби і поступатися ніхто не буде територіями, ну бо це визнання втрати території, ми розуміємо, болюча тема, тригерна, ну тут, тут навіть нема що говорити, це, це, це само собою зрозуміло. Але з іншого боку, повернення території розцінюється всім світом як малоймовірне. Ну, не неймовірне, тому що, ну, слухайте, <laughs> неймовірно нічого немає. Завтра метеорит Тунгуський впаде десь на Сибір, пів Росії рознесе і вже, ну, ми розуміємо. Але ну, в такій лінійній політології, в лінійній причинно-наслідковій геополітиці і, власне, війні, повернення територій всіма союзниками розцінюється як малоймовірне. Ну, от така є база, з якою працює світ. Не тому, що він не вірить в перемогу, що він розчарувався, тому що вони є прагматики і холоднокровні люди, розумієте? І ці, тому ці ножиці не сходяться, тому ця підвислість. От як це все докупи зліпити, розумієте? Не еф шістнадцять, знову ж таки, пишуть, там змінять, не змінять, то хай військові говорять. Пишуть, що мало що змінять е, хід дій. Е, якщо розблокує Америка навіть не в форматі допомоги, а в форматі позики, то це ще більше вже не величезні борги, які гігантські і так є в українській державі. Тобто ситуація ось вимальовується якось так, не, е, е, ну от де ці ножиці вже не сходяться. І тут уже для внутрішньої бульбашки вже навіть стають шкідливими оці всі наративи старі, які, повторюю, чудово, прекрасно і правильно звучать. Але вони не мають під собою ресурсної бази для своєї реалізації. От все це в це опирається. І далі е, е, Financial Times пише про те, власне, про повітря. Тому що, власне, ми останній місяць зіткнулися з новою смертоносною абревіатурою на полі бою, яка називається КАБ. Ви читаєте всі ці телеграм-канали, ви прекрасно розумієте, кабами, тобто керовані авіаційні бомби, засиплюється весь схід, всі фронтові наші позиції, <clears throat> в першу чергу Харків. Власне, розвідка про каби не в ура-марафоні відбулася, такий розбір польотів, не в наші великі діячі, то, то не можуть розписати, а це відбувається в далекій Financial Times, які пишуть, що, власне, ці так звані планерні бомби, це є ще радянське озброєння, яке з е, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять бомбардувальників, вона скидалася прямо над цілями. Це є бомба, керована авіаційна бомба, яка скидається перпендикулярно. Тепер в чому заковика і проблема, власне, з, з його її використанням? Вони пишуть, р-, орки доставили дешеві висувні крила і супутникову навігацію. І тому вони вже не над цілею скидають, а вони можуть це випускати зі своєї території, тобто за лінії фронту, там, де недосяжне наше П П О. А вони, власне, описують, що проти кабів взагалі, в принципі, немає ну просто жодного контрзаходу. Від них не сховаєшся, від них їх не перехопиш, їх не заглушиш. Єдиний спосіб – це збити бомбардувальник, який її випускає, але цей бомбардувальник там далеко. І туди досягнути неможливо. Ну, і, власне, Financial Times, і, зрештою, той самий Washington Post пишуть про те, що, ну, якби це для русських набагато дешевше, бо там одна та бомба рознесе, знаєте, не півкварталу, від п'ятисот до тисячі п'ятисот кілограмів вибухівки. Летить на шістдесят кілометрів, робить воронку двадцять метрів в ширину, шість метрів в глибину. Це є, це є, це є безпорадна повністю тактика керованих авіаційних бомб, проти якої немає, от просто апріорі нема ради. Отак пише Financial Times. Ну, вони, напевно, знають, що пишуть, бо там військові аналітики це коментують. І тут ще до цього додається новина, що Росія нарощує виробництво цих, модернізує виробництво цих, цих кабів, плюс трьохтисячнокілограмова готується. Ну, трьохтисячокілограмова бомба готується, і коли вона буде задіяна, краще давайте про це не загадувати не будемо. Власне, і вони пишуть, Financial Times пише про те, що, власне, повітряна війна, повітряна, вона якби повністю на боці Росії, і тут же не просто в еф шістнадцять, а просто в цій, власне кажучи, диспропорції, бо, ну, якщо Україна не має авіації, десь там попродала, ну, то лишається тоді чекати, коли хтось дасть. Тут, ну, знову ж таки, тут можна сидіти на, дзо, на тлі дзота і розмірковувати, але є статус-кво, який є, ну, вибачте, тут, тут на те теж ні, ні, нічого не додав. Я це все описую для того, щоб, власне кажучи, оці дві реальності якось ось зафіксувати. От реальність, яка описується західними медіями, і я посилаюся тут на Washington Post і Financial Times, які цього тижня видали цю аналітику, яку я переповів. З іншого боку, є дзот, який далі генерує віртуал. Віртуальну оцінку війни, віртуальні якісь, ну, тобто вони правильні, але віртуальні наративи. І, власне кажучи, от про це весь сирбор. От як це докупи зліпити, бо дійсність наздожене навіть того, хто від неї і, і втікає. Не розумієте, тут це, ну, того не уникнути. Тут просто на, на завершення, я, як то кажуть, <clears throat> Ну, от просто таке риторичне питання поставлю, бо навздогін до цього якось, знаєте, вагончиком причепилася мені інформація, яка, на яку я звернув увагу, що, власне кажучи, у нас заплановано і закладено два трильйони гривень, ну, на так звані мирні цілі. Ну, тобто, якщо держапарат до війни вкладався в півтора трильйона на все, то зараз в два. Тут виникає якби питання, розумієте? Тобто, ну, при, при таких тенденціях, коли сам президент говорить, що лишається до кінця місяця там якихось нарядів, а там далі найдіється воля Божа, бо ми ж не подбали, то має Бог думати про то. Царі про то не дбають, вони тільки констатують. Говорити десять разів. Ну, тобто, от, от, якщо збільшує, ну, тобто, який сенс у збільшенні витрат на мирні цілі от, в таких ситуаціях, коли питання по озброєнню стоїть гостро, а в нас два трильйони йде на так звані мирні цілі. І тут питання вже суто економічне, цинічне, але яка логіка в збільшенні фінансування на освіту, на охорону здоров'я, на суд, на поліцію, на патрулів, на репресивні органи, на прокурорів, на, на правоохоронців, спецслужби і так далі, тоді, коли зменшене і населення, і територія країни. От за час війни територія зменшилась, ну, двадцять відсотків під окупацією, Кра... Населення країни зменшилось на кілька мільйонів, а фінансування всього, що йде на обслуговування от, мирних цілей, збільшується до двох трильйонів. Ну, тобто, коли територія менша і населення менше є, споживачі послуг їх стає менше, а фінансування для тих послуг стає більше. Ну, тобто, ну де логіка? Тепер питання до держапарату. То якби який план? От там Мар'яна Безугла бігала, знаєте, по фейсбуках, як план, Залужний має показати план. Ну, ясно, не всі курять плани, де ж хто їх пише. Тепер питання до цих. Який у вас план, коли у вас на мирні цілі збільшується витратна частина при зменшенні території і зменшенні населення? Тобто це, ну, ну, і, і, і при тому, що не задоволені військові цілі. Ну, про це говорено, переговорено. От риторичне питання. Тому от чи є там план, чи він курильний, чи він на аркуші а чотири, ну от хіба гадати доводиться. От це, власне, є оці дві, дві ножиці. Не зійшлися вони. І вони не сходяться. І тут треба просто якось, ну все ж таки, повторюю, повністю переглядати, ревізувати весь лексикон наративів, всю парадигму повністю ревізувати, бо воно, якщо зараз не війде в реалістичну, в реалістичну якби, стихію і треки, і цей плин реалістичний, ну то, чесно кажучи, ну, the end, що називається, ну, завжди в кінці йдуть титри. Тому, власне, про це треба думати, я цим хотів поділитися.
З, власне, з конструктивних міркувань, щоб суспільство все ж таки, ну там хто там на рівні пасіонарної частини, інтелектуальної, якось теж це для себе по, по поличках розкладало. Сподіваюся, мої думки в цьому стануть у пригоді. Я дякую за те, що ви вислухали мою, мої умовиводи, мої думки. Прошу підписуватись на YouTube канал, запрошую до телеграм-каналу теж, прошу підписуватись там мої тексти. Безумовно, завжди щиро дякую за кожну пожертву. В описі до відео є реквізити, це, ну, єдине джерело для існування YouTube каналу, контенту, тому щиро дякую за кожну, дуже скромну, але дуже персональну пожертву. Бережімо себе, всього доброго.